А це парадна сторона замку від церкви. На парапетах сидять люди і, не знаю, чи якось незручно знімати, прямо навпроти церкви, про яку я вам розповідала. Церква у Сан-Жермені — місце, де дуже любить збиратися молодь. І тут і не тільки на меси приходить багато людей, а просто таке місце, якби де улюблене місце, де люди призначають і побачення, і взагалі люблять збиратися тут. Замок ось цей відкритий для відвідування безкоштовного кожну неділю, першу неділю кожного місяця. Як бачите, і прапори висять французькі, і там і годинник, і годинник ще теж від тих часів, той годинник. Ну, а далі починається такий королівський гарний парк. Частинку його ми вже бачили з вами, а сам парк теж дуже цікавий, і теж я вам його покажу. А поки що, бачите, тут ось РУР, і я зараз уже йду на РУР. На наступний раз ми побуваємо з вами у самому парку, бо в лісі ми вже побували, а ліс там далі за парком. Дуже шумно. Одна із самих таких магістралей великих і пожвавлених Сан-Жермена.